В межах архітектурного проєкту RE:Ukraine Villages провели ініціативу «Батьківська хата». Вона покликана збирати інформацію про українські будинки, а в команди будуть зразки для відбудови зруйнованих сіл. Про це повідомив архітектор та засновник проєкту RE:Ukraine Villages Слава Балбек. RE:Ukraine Villages – онлайн-конструктор, який спрощує відбудову сільського житла. А метою проєкту є збереження сформованого образу українських сіл і убезпечити від знищення типовою забудовою. В межах RE:Ukraine Villages архітектори запустили ініціативу «Батьківська хата». У межах проєкту усі охочі можуть завантажити світлини сільських будинків, аби зробити свій внесок у дослідження архітектури українського села. В майбутньому це має спростити відбудову сільського житла із повагою до локального контексту. Як зазначають творці проєкту, ініціатива «Батьківська хата» прискорить процес дослідження українських сіл, що в свою чергу наблизить їх до кінцевої мети – дослідити та зберегти вигляд українських сільських хат з усієї України. Про результати ініціативи та про майбутні плани я маю нагоду поспілкуватися з архітектором та засновником проєкту RE:Ukraine Villages Славою Балбеком. Мої вітання!
Вітаю.
Ініціатива «Батьківська хата», вона продовжена до 30 листопада. Розкажіть, чому?
Ну, для нас важливо зібрати якомога більше фотографій. Ми розуміємо, що розтягувати в інформаційному поле більше буде вже недоречно, але ми намагаємося зробити ще один такий імпульс для того, щоб люди могли поділитися з фотографіями своїх батьківських хат. Особливо нас цікавить ті регіони, де зараз доступ неможливий, де зараз доступ ускладнений. І ми маємо на меті за наступний рік опрацювати і відкрити в нашому застосунку і в нашому конструкторі майже всю Україну. Ну, майже всю ми будемо дивитись по ситуації, як ми можемо це зробити. В нас, в принципі, все сплановано для цього. Розуміння можливості є, бо ми першу область Київську відкривали 9 місяців. Чернігівську ми запускали 6. І я сподіваюся, що далі наступні дві ми будемо робити до кінця року. Кожного разу ми більш злагоджено працюємо, більш організовано і, так скажемо, в геометричній прогресії ми підсилюємось. Тож нам дуже важливо, щоб якомога більше людей один раз зробили такий аналіз, дослідження, поділились фотографіями, а вже наші дослідники, розробники будуть працювати з цим матеріалом.
А якщо говорити про кількість цих фотографій, от ви вирішили продовжити проєкт, тому що їх було замало, була не така активна участь. Розкажіть про це.
Насправді нема такого, що забагато інформації. Хто володіє інформацією, той володіє ситуацією. І в нас навіть без цих фотографій ми плануємо місії, ми плануємо дослідництво. Тобто ми виїжджаємо екіпажами, їздимо по регіонах, фотографуємо, робимо заміри. Але чим більше в нас буде матеріалів, чим більше буде такого корисного для нас досвіду, тим якісніше і точніше буде цей проект.
А не може бути такого, що, наприклад, от світлин буде настільки забагато, ну, гра вдовгу, зрозуміло, цей проєкт, і, наприклад, що буде вони десь в стіл, ці фотографії збиратимуться.
Так.
От, наприклад, чи всі вони опрацюються, чи не буде, наприклад, даремною десь якась певна праця людей?
Я гарантую, що не буде, бо насправді нам важливо кожну фотографію передивитись. Більш того, ми зараз намагаємося розробляти і готуватись до розробки застосунку, який буде цифрувати всі фотографії, і він зможе витягувати з фотографій безпосередньо ті характеристики, які нам потрібні. Тобто тоді в нас взагалі не буде обмеження. Ми можемо хоч мільйон фотографій завантажити і отримати той витяг, який нам потрібен, де там конфігурація даху, де там колористична схема і так далі. Поки що це фізично люди руками роблять. І чим більше фотографій, тим краще. Нас кількість не обмежує.
А от, власне, в одному зі своїх інтерв'ю для The Ukrainian ви сказали, що вас не цікавлять умовно будівлі, вас цікавлять більше люди. І чим, наприклад, і, зокрема, і не міста, наприклад, відбудова міст. Але ви, в свою чергу, відбудовуєте села. Чим це зумовлено?
Ну, бо для мене і для нашої команди ми розуміємо, що людина на рівні маленького українського села – це найнижчий пріоритет наразі для держави. Це зрозуміло, бо є певні пріоритети по критичній інфраструктурі, по забезпеченню великих міст, і вже в кінці-в кінці вже буде забезпечення людини на рівні її персонального простору. Що може бути менше, ніж персональний простір людини на рівні маленького українського села? Ну, це мінімальний модуль житловий, так? Тобто, якщо ми кажемо про село, там хату там, 30 метрів, чи 50, чи 60 метрів, бо наш аналіз, він базується в першочергово на планувальному рішенні. Ми розробляємо конструктив, це перший крок, ти обираєш типологію плану, загальну площу і далі вже ти по кроках йдеш. Тому для нас саме розуміння мінімальної площі дуже важливо.
А от, власне, в описі до проєкту зазначено, що ви хочете зберегти сформований образ українського села. Чи немає за цією ідеєю певного такого стереотипного уявлення про те, яке є українське село?
Ми для себе взяли проміжок часу 100 років. Тобто ми 1924 по 2024 рік хочемо взяти саме цей проміжок. Бо ми розуміємо, не так багато досліджень було зроблено. Всі знають, що таке хата мазанка з очеретом, але не так багато людей знають, що ж значить українська архітектура, українська хата проміжку 100 років назад. І тому ми для себе взяли такий певний проміжок, звичайно, ми для саме собі зазначили. Але в цьому є зацікавленість, яка ж культура України була та, що ми можемо пам'ятати, те, що досить близько до серця, не та історія, як, наприклад, музея Пірогова, а інший формат, як вже будували наші бабусі, дідусі. І це залишилось, ще нам залишається в спадок, воно ще не зруйновано, але воно трошки втрачається, але це невід'ємна частина нашої історії. І саме цей фрагмент, він не настільки широко досліджений.
А от, власне, коли відбувалися ваші найперші експедиції, це була саме Київщина, Київська область. Які історії ви дізнавалися, які історії про свої будинки розповідали власники?
Ну, насправді, коли ми робили дослідження Київської області, це ще трошки боліло, бо там ми робили це одразу там другий чи третій місяць після окупації, і все зводилось до того, як зруйнувалося там село зруйновано, Мощун майже зруйнований, там Слобода Кухарська, чи, ну, типу, ці села маленькі, вони тримаються один одного, а десь люди виїжджали, десь ні. І це менше, ніж про історичне підґрунтя, більш про битові ситуації, що потрібна допомога, як ми це робимо, куди ми дивимося, ми подивилися, як сусіда, і будемо відновлювати. На цьому етапі люди не думають насправді про культуру, про архітектуру. Вони думають про безпеку, як полагодити зруйновану або напівзруйновану хатинку до зими, до холодів, як перекрити дах, який тече. Це наша проблема, наша задача думати про культуру, про естетику, яка може бути паралельна, вона не головна в цьому випадку. Головне відновити, дати інструмент, дати зрозуміле рішення і поради, до яких з одного боку можна не дослуховуватись, а з іншого боку, якщо по ним рухатись, то ця культурна складова, вона залишиться незмінною. Для нас це важливо. Тобто це та річ, яка має йти поміж тексту, але вона має залишатися в контексті.
А от якщо говорити, власне, про проєкт, так, от ми фотографуємо, робимо конструктор, моделюємо, яке її майбутнє практичне застосування? Чи воно реальне, чи от наскільки це реальне, близьке?
Це дуже добре запитання, бо стратегія впровадження – це окреме питання. Як зробити так, щоб цим користувались? Користувались на рівні людини, на рівні сільради і на рівні волонтерів, які цим користуються, або фонду, який захоче відновити ціле село. Ми пропрацьовуємо зараз декілька стратегій, і наразі Київська область буде перша, де ми будемо впроваджувати, але ми хочемо набрати якусь критичну масу кількості регіонів, бо якщо ми будемо активно зараз впроваджувати стратегію, просто казати всьому світу, що в нас такий проект, і робити це досить активно, і ми не будемо мати інших регіонів, а будемо лише Київську і Чернігівську, це ми трошки втратимо темп, бо люди скажуть з Сумщини або з Полтавщини, скажуть, окей, да нехай я візьму там чернігівську хатинку, бо вона симпатична. І тому нам треба зібрати хоча б 5-6 регіонів, і потім ми вже будемо впроваджувати систему відновлення.
А от ви, власне, згадували і про Чернігівщину, Київщину. От з огляду на це, порівнюючи архітектуру цих двох областей, регіонів, які доволі поряд, близько, як вона відрізняється між собою?
Ну, я хочу сказати, що вони радикально відрізняються.
Наскільки сильно?
Там ці дерев'яні різьбляння, робота по профілях, по карнізах, по кутових елементах, по обрамленню вікон, вона доволі різна. Ще можна сказати, що навіть розмір, типологія і розположення ганку також має абсолютно різну конфігурацію. Де вона з одного боку, де вона центральна, де вона має навіс, де вона має іншу типологію накриття. Це дуже цікаво досліджувати. Але я хочу сказати, що архітектура І принципи, і дизайн, він дизайн-код, умовно, він не адміністративний, він регіональний. І це більше як така етнографічна характеристика і регіонів між архітектурою, їх набагато менше, ніж 25 регіонів адміністративних. І тому ми хочемо закрити просто як для статусу, що є адміністративні регіони, які ми закриваємо дослідження і відкриваємо таким образом області. Але в кінці нашого проекту ми зрозуміємо, як мігрує всі ці характеристики не через адміністративний кордон, а через таку культурно-етнографічну характеристику.
Тоді виникає питання, а скільки часу йде на дослідження одного регіону?
Ми намагаємося зробити так, щоб це було до місяця. Зараз це наш план. У нас написана стратегія, як я і казав, на жаль, на київську, на розробку самого каркасу бази, такого підґрунтя пішло 9 місяців. А швидше вдвічі ми зробили, ну майже вдвічі швидше ми зробили Чернігівську, але вона найскладніша, бо там стільки унікальних елементів, там дійсно кожен сантиметр він унікальний по кольоровому коду і так далі. Ми розуміємо, що центральна Україна або Східна Україна, вони будуть трошки простіше за певними характеристиками. Західна Україна також буде сама <laughs> така серйозний челендж. Але ми розуміємо, що ми віримо в те, що ми робимо важливу справу, і що це не лише для того, щоб зберегти культурний код, а наразі це першочергово то дати зрозумілий і зручний інструмент для користування. Тобто ти можеш безкоштовно отримати пораду, за якими ти можеш відновити, і залишаючись постійно в одному тому ж архітектурному контексті. Важливо зазначити, що тут немає такого людського фактору, тобто це статистика. Не треба пояснювати, чому така архітектура, чому такий колір, чому таке обрамлення, бо це просто статистика, зведена з великого регіону. І це дуже важливо, що тут питання, чому ми робимо так, це питання, яке зазвичай гальмує всі процеси. Коли тобі не потрібно пояснювати, сказати, це статистика переведена на мультиплікацію, і в Київському регіоні ти можеш зробити 200 мільйонів унікальних будинків, і вони всі будуть співпадати з Київською областю.
Слухайте, я дякую вам за розмову. Я зичу вам натхнення, не втрачати ентузіазму та сил. І, власне, найголовніше – це миру нам усім.
Дуже дякую.
А я мала розмову із архітектором та засновником проєкту RE:Ukraine Villages Славою Балбеком. Говорили про ідею та результати ініціативи «Батьківська хата».